Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Оремо. Оремо після соняшника. Дисковку ви бачили. Дисковка більш-менш, а оранка виходить цікава. Грудка така, бачите, ну нормальна. Місцями дуже нормальна, просто неможливо. Але що можу сказати по цій історії? Якщо зараз не орати, а чекати, коли будуть дощі, тоді може настати така історія, як бували роки. Не кажу, що це в цьому році може бути, да? Що зайти не можеш, потім і орати не можеш, тому що надзвичайно мокро, і обробити його не можеш і так далі. Як казали наші попередники або наші колеги, старші колеги, краще погана оранка з осені, чим добра весною. Так що оремо, так, грудяча є, але плужки непогані, зараз продуваються, бо все-таки пилюка накриває, кажуть, і забиває радіатори. Тут на цьому полі 6 плугів, вон 2 працює там, і тут 4 зараз розганяємо по полях, так що така. Так, грудка є. І ми тут планували сіяти пшеницю. Звісно, зараз пшениця поки що відсрочується, будемо чекати якісь опадів. Тому що аби як сіяти не буду, але не обробивши ґрунт, чекати, поки випаде дощ, а якщо він маленький, він не розмочує цю грудку, розумієте, і толку знову не буде. Тобто варіант один, що беремо, оремо, потім буде дощик, як кажуть, культиватор заганяємо, розробляємо, да і все. Так що отака історія. Важкий рік, надзвичайно важкий рік. На пісках кукуруза горить, просто згоріла, ну реально там 3 тонни, блін. На чорноземах ще не молотили, не можу нічого сказати. Тут, в принципі, чорноземі, гумус десь 3-3,5, то можливо тут щось ліпше. А так, в принципі, з кукурузою дуже все тяжко. То вона і в ціні йде, розумієте, що на східній частині України вона точно згоріла, на півдні теж згоріла. Так що, до речі, дивився канал Наутілер, теж показує, що в Наутілері горить. Тобто, якщо наутіл, це не значить, що все буде прекрасно. Або там оранка, все буде прекрасно. Ні. Є критичні такі роки, коли ти нічого не можеш з цим поробити. Тримайтеся, успіхів вам, все буде добре. Боженька все-таки нас благословить і Україну точно. Успіхів вам!